Сполучені Штати забезпечать вільне, мирне та суверенне майбутнє для України, обіцяє речниця Трампа. У Білому домі прокоментували угоду про корисні копалини. Речниця Керолайн Левіт наголосила, Трамп від початку хотів зупинити війну, і ця угода ще один крок до миру.
This is a first of its kind economic partnership for the reconstruction and long-term economic success of Ukraine that both the United States that the United States will greatly benefit from.
Це партнерство представляє економічну зацікавленість Сполучених Штатів у забезпеченні вільного, мирного та суверенного майбутнього для України. У рамках цього партнерства створюється фонд, який отримуватиме п'ятдесят відсотків роялті, ліцензійних платежів та інших подібних платежів від проєктів з видобутку природних ресурсів в Україні.
This partnership represents the United States taking an economic stake in securing a free, peaceful, and sovereign future for Ukraine. This partnership establishes a fund that will receive fifty percent of royalties, license fees, and other similar payments from natural resource projects in Ukraine.
Президент Трамп від самого початку висловився чітко. Він хоче, щоб вбивства у цій жорстокій війні припинилися. Ця угода показує, наскільки президент зацікавлений у забезпеченні справді тривалого миру.
President Trump has been clear from the beginning. He wants the killing in this brutal war to end.
Ротації в адміністрації Трампа. Майк Волц стане послом США в ООН. Про це оголосив президент Дональд Трамп у своїй соцмережі. Волц обіймав посаду радника з нацбезпеки. Це перша масштабна кадрова зміна з моменту інавгурації Дональда Трампа в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тимчасово його радником нацбезпеки буде держсекретар Марко Рубіо. Раніше на посаду радника розглядали Стіва Віткофа, але він відмовився. За словами джерел Сі Ен Ен, він не хоче змінювати свою нинішню роботу і займатися бюрократією. Нагадаю, що у березні Волц опинився в центрі скандалу після того, як стало відомо, що він начебто випадково додав журналіста до приватного чату у додатку Signal. Там високопосадовці планували операції проти бойовиків-хуситів в Ємені.